Вітаю, шановні друзі! Давайте спробуємо коротенько розібратись в історії, яка відбувається сьогодні навколо Тайваню. Величезна кількість маніпуляцій, якихось фіктивних висновків, думок, вона лише заплутує нас в спробі з'ясувати, а чому ж так загострилась проблема і яку мету ставлять гравці в світовій геополітиці, розігруючи цю історію. Ну, по-перше, давайте одразу відкинемо тезу про те, що якась там бабця сама по собі вирішила полетіти на цей Тайвань і спровокувати Третю світову війну. Зрозумійте, ніколи в світі поїздки і події такого рівня не відбуваються просто так, спонтанно або по чиїсь особистій прихоті чи по чиємусь особистому бажанню. Це завжди спланована історія, яка має під собою конкретну мету. Але для того, щоб зрозуміти, яку мету переслідують Сполучені Штати, відправляючи туди Пелосі, треба зрозуміти трошки історію Тайваню. Унікальна територія, яка не є на сьогоднішній день загально визнаною окремою державою. Навіть Тайвань не претендує фактично на якусь свою незалежність. Уряд Тайваню, Тайвань ще називається Китайська Республіка, він претендує на контроль усієї території Китаю разом з материковою частиною. Як це відбулося? У 1946 році, після закінчення Другої світової війни, в Китаї розпочалась громадянська війна. За підтримки Радянського Союзу влада в Китаї була повалена комуністичним режимом на чолі з відомим всім Мао Цзедуном, і фактично тоді комуністи захопили владу в Китаї, створивши цю відому всім нам Китайську Народну Республіку. Але уряд Китайської Республіки, який контролював Китай до приходу Мао Цзедуна, він був змушений втекти на територію острова Тайвань і залишитись там, як уряд Китайської Республіки. Тоді Китайська Народна Республіка Мао Цзедуна, вони хотіли зайти на Тайвань і ліквідувати остаточно владу Китайської Республіки, яка була до них. Але Сполучені Штати, які вели по всьому світу боротьбу з комуністичними режимами, вони надали підтримку Китайській Республіці і допомогли, там ввели свою армію на острів Тайвань і забезпечили безпекове прикриття владі Китайської Республіки, яка знаходилась на острові Тайвань. Окрім цього, Сполучені Штати почали надавати усіляку підтримку Китайській Республіці там, в технологіях, в якихось там матеріалах, ну, будь-яку підтримку, на якій фактично Тайвань і став тим Тайванем, який ми знаємо сьогодні. Да? Китай – це один з головних виробників мікрочипів в світі. Да? Сполучені Штати надавали технології, Тайвань виробляв високоякісний продукт і таким чином він розвивав свою економіку. При цьому і уряд Китайської Республіки, яка знаходиться на Тайвані, і уряд КНР, Китайської Народної Республіки, комуністичної влади Китаю, вони притримуються політики єдиного Китаю. Тобто уряд Тайваню, він каже, що ми не є незалежною державою, ми є єдиним Китаєм. Тобто територія материкова Китайської Народної Республіки – це є наша територія. Ми є урядом, який це контролює, але там тимчасово сидять комуністи. Так само і уряд сьогоднішнього лідера, влада, не уряд, а влада Сі Цзіньпіна, вона говорить, що Тайвань – це єдина територія Китаю, це не окрема держава. І тому просто там сидять тимчасово якісь колаборанти, які називають себе Китайською Республікою. Тобто прямого конфлікту або там проявів незалежності, або заяв, що там хтось хоче відділитись від Китаю, такого нема. Да? Це політика єдиного Китаю. Цю політику визнають більшість країн світу. Це визнають Сполучені Штати, це визнає Україна. Ми говоримо, що Китай єдиний, неділимий і ніяких визнань окремо Тайваню або визнань окремо КНР не відбувається серед більшості країн, тому що якщо ти одразу визнаєш, як тільки ти визнаєш незалежність Тайваню, каже, що Китайська Республіка єдина, вона знаходиться на острові Тайвань, ти одразу отримаєш розірвання усіх відношень з Китайською Народною Республікою. І ніхто цього не робить, тому всі так балансують в цій історії. В основі сьогоднішнього конфлікту, от чому Пелосі раптом полетіла намагається полетіти на Тайвань. Тут треба розуміти, яку на сьогоднішній день має владу Сі Цзіньпін в Китаї, в материковій частині, і які його позиції всередині країни і на геополітичній мапі. За останні роки сила Сі Цзіньпі в Китаї, його вплив всередині країни, він значно послабився. Коронавірусна криза, падіння економіки Китаю, плюс всередині Китаю відбувається дуже активний розвиток націоналістичних рухів, він послаблює владу Сі Цзіньпі. Але в Китаї ж не обирається президент серед китайців. Да? В Китаї комуністична партія, там є політбюро, як в Радянському Союзі, яке раз там на кілька років обирає нового свого лідера. З 2012 року Сі Цзіньпі вже двічі займав посаду, я не пам'ятаю як там, голови Китайської Народної Республіки. Та? І восени наближається третій етап, можливість його третього переобрання на цю посаду. Але всередині Китайської комуністичної партії є дуже багато протиріч і невдоволення діями Сі Цзіньпіна.
І оця історія з візитом американки, члену влади Сполучених Штатів, вона фактично ще більше послаблює позиції Сі Цзіньпіна. І тут одразу виникає питання, а чому ж тоді, якщо Китай займає позицію, що вони з Тайванем єдина країна, чому вони готують свої війська на узбережжі напроти Тайваню, і в нас в ЗМІ говорять про те, що Китай може напасти на Тайвань? Китай не збирається нападати на Тайвань. Китай збирається оборонятись захищатись від нападу Сполучених Штатів в разі, якщо армія Китаю вирішить якось перешкодити посадці Пелосі. При цьому дивіться, як розігрується красиво ця історія. Жодних офіційних заяв з боку Сполучених Штатів про те, що Пелосі буде, що вона цілеспрямовано летить на Тайвань, немає. Є лише розповсюдження в ЗМІ по всьому світу інформацію, що вона може прилетіти, там бронюються якісь номери, що, мовляв, вона летить, чи, мовляв, вона не летить. І тут якісь перемовини. Для Сі Цзіньпі, який восени хоче втретє переобратись на посаду голови Комуністичної партії Китаю, для нього зараз найважливіше – це не створення якихось великих геополітичних потрясінь навколо Китаю. Тому що будь-яка така подія, вона моментально знижує його рейтинг і знижує його шанси переобратися на третій строк. Тому Сполучені Штати дуже вміло розігрують цю історію. Тобто, ймовірний візит Пелосі на Тайвань – це 100% програш Сі Цзіньпіна в будь-якому випадку. Перший, якщо варіант перший, Пелосі прилітає на Тайвань, китайська армія нічого не робить, а Пелосі відвідує цей острів, летить назад в Сполучені Штати і всередині материкової частини Китаю до Сі Цзіньпіна постає питання: друже, а як же ж ти контролюєш свою країну, як ти її захищаєш, якщо тобі по обличчю брудною ганчіркою так от відшльопали, а ти це все проковтнув і ніяк не відреагував. Тобто для Сі Цзіньпіна це буде програш. Другий сценарій. Летить Пелосі, йде на посадку, китайські винищувачі не дають цьому літаку це робити. Як це буде? Ну, штовханина в повітрі. Поруч летять літаки військово-повітряних сил Сполучених Штатів, які будуть захищати літак держслужбовця, і, можливо, виникнення прямого зіткнення між авіацією США і авіацією Китаю. Це до чого може призвести? До прямого зіткнення армій США та Китаю. Потрібно це Сі Цзіньпіну в умовах цієї складної його внутрішньої політичної історії і на майбутнього переобрання. Йому теж пред'являть претензії, що, друже, ну в нас і так криза, складна економічна ситуація в країні, Зростають націоналістичні настрої всередині країни, а ти розв'язуєш війну зі Сполученими Штатами. Це, ну, ти не можеш переобратись на третій термін. Тобто будь-який варіант розвитку подій, коли Сі Цзіньпін, коли Пелосі буде наближатись до Тайваню, це програшний варіант для Сі Цзіньпіна. Але чому Штати почали розігрувати цю історію? Давайте подивимось на позиції Китаю в умовах нападу Росії на Україну, в умовах війни. По-перше, Китай займав дуже таку тонку позицію. Да? В умовах, коли Україна визнає єдину політику Китаю, да, єдиний Китай, так само і Китай не визнає анексію Криму, Китай не визнає ДНР, ЛНР. Китай каже, Україна ціла, суверенна, єдина, окей, да? Але при цьому Сі Цзіньпін вважається одним з найближчих друзів Володимира Путіна. Він до нього літав, він з ним спілкувався. Там під час війни, здається, 3 рази були перемовини між Сі Цзіньпі і Путіним. І Путін покладається на Сі Цзіньпіна як на людину, яка не встромить йому ніж в спину і підтримує, не формально, але підтримує його агресію проти України. Да? Китай купує вугілля, купує газ і нафту у Росії. Китай постачає в форматі цього імпортозаміщення якісь там потрібні для Росії запчастини, там якісь комплектуючі до чогось. Китай вже пішли там чутки інформації, що Китай може постачати Росії якісь безпілотники свої. Тобто є пряма співпраця між Путіним і Сі Цзіньпіном. Сполучені Штати і цивілізований світ це не влаштовує. Тобто Сполучені Штати максимально зацікавлені в тому, щоб Сі Цзіньпін не переобрався восени на третій термін. І, можливо, в Комуністичній партії Китаю є люди, які готові стати лідерами цієї країни, лідерами Комуністичної партії Китаю, і змінити зовнішньополітичну риторику Китаю і, наприклад, ну, відмовити Росії в купівлі їх нафти, газу, да, або відмовити Росії в підтримці і в постачанні якихось комплектуючих, зайняти якусь іншу позицію стосовно війни, яку розв'язав Путін в Україну, наприклад, засудити або приєднати до санкцій. Тобто можливий розвиток подій, який би влаштовував би і Сполучені Штати, і Україну, і весь цивілізований світ по відношенню Китаю до війни в Україні. Тому ось саме цю історію і намагаються розіграти зараз Сполучені Штати. Вони, ну, Ніхто не скриває, що Сполучені Штати говорять, що діюча влада Китаю – це влада, яка фактично, ну, не те, щоб є ворогом Сполучених Штатів, але це країна, яка викликає величезну кількість проблем в питанні світової безпеки. Да? Тому оця провокація відверта проти Сі Цзіньпіна і розігрується зараз на острові Тайвань. Прямого вторгнення армії Китаю на Тайвань, ну, мені здається, бути не може. Це не моя позиція, це позиція там експертів, які китаєзнавців, які говорять, що, ну, немає передумов для нападу Китаю на Тайвань, тому що вони вважають Тайвань своєю територією. Тому ось це розгортання армії Китаю, це розгортання на випадок, коли вони, їх армія там здійснить якусь провокацію проти Пелосі, Сполучені Штати будуть відповідати, і тоді армія Китаю готова до зіткнення зі Сполученими Штатами. Але це варіант, при якому Китай 100% буде в програшній ситуації, тому що влада Сі Цзіньпіна отримує величезний мінус всередині країни і не зможе продовжити правління в цій країні. Тому от мені здається, що саме сьогоднішній день, ну тобто не дарма кілька днів тому 2 години розмовляли між собою Сі Цзіньпін і Байден. Про що вони говорили, ми не знаємо. Але мені здається, що вся історія з провокацією візитом Пелосі на Тайвань є елементом тиску Байдена, Сполучених Штатів на Китай з вимогою змінити своє ставлення до війни між Росією та Україною. Тобто, можливо, Штати вимагають від Сі Цзіньпіна не там постачати Росії зброю, не купувати їх там газ, нафту, змінити свою зовнішню риторику і, наприклад, визнати агресію Росії і ввести якісь санкції. І тоді Сполучені Штати, ну, моделюємо ситуацію, да? Пелосі каже: слухайте, я не знаю, хто розповсюджує ці чутки, що я лечу на Тайвань, я туди не збираюсь і лечу назад. Це для Сі Цзіньпіна буде сам, ну, найкращий варіант, і це буде означати його перемогу. Але ця перемога Сі Цзіньпіна може базуватись лише на якихось домовленостях між Штатами і комуністичною владою Китаю навколо питання України та Росії, да, навколо питання нашої з вами війни. Тому ось мені здається, саме зараз йдуть головні перемовини між Штатами та Китаєм щодо вирішення цього питання. Якщо Сі Цзіньпін каже: окей, я готовий піти на якісь тіньові поступки, я готовий змінити десь зовнішню або внутрішню, або якусь тіньову риторику, або дії Китаю по відношенню до Росії, в обмін на те, що Пелосі знімає оцей градус напруги навколо острова Тайвань. Оця концепція, яку я щойно озвучив, це не моя особиста думка. У нас вчора В проєкті національного телемарафону був дуже цікавий, класний ефір, присвячений Китаю. Там майже годину ми розмовляли з людиною, яка точно знає, ну, що відбувається всередині Китаю. Я посилання на цей ефір додам під своїм відео, можете послухати, подивитись, але ситуація виглядає приблизно ось так. Тому говорити, що це особиста ініціатива Пелосі, або це якась незрозумілі дії Байдена. Друзі, це все не так. Йде велика гра. Послаблення Китаю і зміна влади Сі Цзіньпіна для Сполучених Штатів – це головна ціль, яку вони переслідують оцими своїми діями навколо Тайвань. І я думаю, що найближчими годинами ми вже зрозуміємо, який варіант буде розвиватись. І чи якщо Пелосі все ж таки полетить на Тайвань, то це буде означати, що Сполучені Штати не домовились з Сі Цзіньпіном про якісь його поступки або якісь зміну його риторики або дій по відношенню до війни, яка відбувається зараз на території України. Ну, якщо Пелосі не полетить, то, друзі, слідкуємо за новинами, і мені здається, що цей варіант найбільш вирогідний, тому що Сі Цзіньпін хоче залишитись при владі, це для нього єдиний шанс. Тоді ми впродовж найближчих там днів, тижнів побачимо зміну риторики Китаю по відношенню до Росії, по відношенню до її агресії на території України. Сподіваюсь, було цікаво. Поділіться цим ефіром, підпишіться на мій канал і обов'язково будемо розбирати подібні історії, тому що, ну, варто знати правду і розбиратись в подіях, які відбуваються в світі.